Ми бачили з минулих зустрічей, вони не виконуються, ці домовленості. Тобто навіть зараз, коли ми говоримо про припинення вогню, ми не розуміємо, це на 24 години, це на тиждень чи це на місяць. Тобто тактика Росії – це, власне, затягування і дипломатична гра без будь-яких конкретних обіцянок чи домовленостей. І, в принципі, друге питання, пов'язане з припиненням вогню, це гарантії безпеки. Тобто, як ми будемо гарантувати режим, власне, дотримання цих домовленостей, щоб це не був там Мінськ-1 чи Мінськ-2, чи більше там 200 різних домовленостей, які були з 2014 року, і жодна з яких не мала, по суті, сенсу і не була виконана. Тобто одне без іншого не працює. Якщо Путін просто пообіцяє, що він припинить вогонь, це буде, по суті, поразка Заходу, тому що Захід не покаже, власне, як це контролювати, і не буде мати сильну позицію. Тому це пакет. І тут маємо побачити рішення спільне з європейцями, як саме Україні гарантуватимуть безпеку. Ми бачили з минулих зустрічей, вони не виконуються, ці домовленості. Тобто навіть зараз, коли ми говоримо про припинення вогню, ми не розуміємо, це на 24 години, це на тиждень чи це на місяць. Тобто тактика Росії – це, власне, затягування і дипломатична гра без будь-яких конкретних обіцянок чи домовленостей. І, в принципі, друге питання, пов'язане з припиненням вогню, це гарантії безпеки. Тобто, як ми будемо гарантувати режим, власне, дотримання цих домовленостей, щоб це не був там Мінськ-1 чи Мінськ-2, чи більше там 200 різних домовленостей, які були з 2014 року, і жодна з яких не мала, по суті, сенсу і не була виконана. Тобто одне без іншого не працює. Якщо Путін просто пообіцяє, що він припинить вогонь, це буде, по суті, поразка Заходу, тому що Захід не покаже, власне, як це контролювати, і не буде мати сильну позицію. Тому це пакет. І тут маємо побачити рішення спільне з європейцями, як саме Україні гарантуватимуть безпеку.